Чекаю, бо кохаю. У Сумах провели четвертий благодійний аукціон на користь поранених військовослужбовців. Кошти, виручені від продажу мистецьких лотів, цього разу спрямують на лікування Олександра Даценка, який був поранений у серпні під Іловайськом і не тільки.
70 лотів – від 60 до майже 2 тисяч гривень. Різноманіття технік і стилів. Кожен міг обрати щось до смаку. Дехто придбав ляльку-мотанку, хтось іграшку, подарунки для себе, друзів і близьких. Пан Ігор вирішив потішити доньку вишуканим набором із сережок і кольє з чеського скла та кришталю.
Ну, я думаю, что в преддверии 8 марта у меня уже взрослая дочь, поэтому думаю, что этот подарок будет ей. Хотелось бы, чтобы побольше людей участвовало, конечно, в таких аукционах.
Традиційно участь у благодійних торгах узяли сумські художники, як професіонали, так і аматори. Серед лотів живописні картини Ігоря Василевського, Тетяни Луцик, Івана Гапоченка та інших майстрів. Особливий попит у перші дні весни на квіти на полотні. Кошти від четвертого за рахунком аукціону підуть на лікування бійця 27-го сумського артполку Олександра Даценка. У серпні під Іловайськом він був поранений. Переніс уже 7 операцій, попереду ще тривала реабілітація.
Очень большая трагедия, когда мы узнали, что именно с этим мальчиком такое произошло. О нем всегда очень хорошо говорили и те люди, с которыми он учился, и те люди, с которыми он сотрудничал, и ребята с его полка. Ранения были очень тяжелые. У него была раздроблена печень. У него просто-напросто печень собирали в мешочек, это было действительно очень тяжело. У него были очень тяжелые ранения таза.
Попередні три аукціони зібрали з поціновувачів мистецтва 106 тисяч гривень. Кошти, виручені з четвертих торгів, досі підраховують. Утім, не всі гроші підуть Олександру Даценку. Частину суми чоловік забажав віддати на лікування своїх побратимів. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.